Говоримо з вами далі про кварци, і сьогодні знову ж таки пропонуємо кварц, але не звичайний, а саме білий кварц. Чому білий кварц? Тому що білий кварц сам по собі має ось таку забарвленість через те, що має дуже багато мінералів, які поєднані з оксидами. Тому він і набув ось такого білого кольору. Зазвичай ми знаємо, що кварц сам по собі він прозорий, але, як я вже сказала, за допомогою оксидів він має ось таку насиченість кольорів. Якщо говорити з вами далі про його структуру, то порівнюючи з іншими кварцами, ми бачимо, що він саме у нас матовий, тобто має інші ферменти та властивості мінералів, тому має ось такий колір. Взагалі, саме матові кольори обожнювали носити у стародавньому Єгипті населення, яке мало доступ саме до тих місць, де видобувався саме білий кварц. А це були люди незнатної певної статі, а були, як у нас кажуть, прості селяни. Так? Тож, код товару намиста 381. Але незважаючи на те, що ще в стародавньому Єгипті використовувався саме ось такий білий кварц, він дійшов до сьогодення і набув уже різних форм і різних значень. Ми з вами бачимо, що саме ось такі краплинки, вони мають також різні форми, і це досить нормально, тому що це ручна робота і взагалі це мінерал. І мінерали можуть відрізнятися один від одного, незважаючи на те, що вони з одного підвиду із одного класу. Якщо подивитися на їхні розміри, то вони дуже різні і вони різняться. Це може сягати від 10 мм аж до 15. І якщо брати найбільший і брати найменший. І спеціальна ціна сьогодні – це 1400 гривень. Загальна довжина нашого намиста становить 45 сантиметрів. Він з одного боку здається дуже насиченим, а з іншого боку дійсно білим, і він майже непомітний, якщо його одягати на ті речі, які ж такого кольору. Краще їх поєднувати з паралельними кольорами.
Якщо говорити про застібку, то застібка шпрингельна, і сьогоднішня спеціальна ціна, як я вже сказала, це 1400 гривень. Але ж ми пропонуємо вам більш доступнішу ціну, і я сподіваюся, що наші режисери зроблять пропозицію більш такою приємною. 1400 гривень, і я знаю, що ціна буде становити ще менша. І я вже бачу цю ціну, це всього 699 гривень. Коштує саме ось така чудова пропозиція на нашу з вами чудову. Можна носити і під гольфик, можна носити і під красиву футболочку, і під майку, і під блузку. Він все одно буде підкреслювати ваш стиль, все одно буде підкреслювати вас, незважаючи на те, що він матового кольору. І приємна ціна всього 699 гривень, а при замовленні більше ніж дві одиниці ви отримаєте знижку мінус 100 гривень, що досить таки приємно. І, звичайно, нагадаю вам код товару. Код товару 381. Телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Нагадаю, що у нас є YouTube канал, де ви зможете зайти через посилання по QR-коду, підписатися, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити жодного випуску, що досить таки важливо, бо тоді ви не зможете замовити те, що вам потрібно. В нас є TikTok і, звичайно, Instagram. Я сподіваюся, згодом вам покажуть QR-коди. Тож, код товару 381. Загальний розмір покажу вам ще раз. Це всього 45 сантиметрів. Але якщо ви хочете собі намисто довше, то ви зможете попросити і замовити у наших операторів собі подовжувач. І тоді намисто буде довше на вас виглядатиме. Тож, ми будемо продовжувати далі і сподіваємося, що ви вже робите ці замовлення, а ми повернемось до вас за декілька секундочок.